Перестрибування через палиці, покладені на підлогу. Я поклала три палиці і будемо стрибати на обох ногах. При стрибках коліна у нас зігнуті. І допомагаємо ручками. Раз, ручки вперед. І два. І ще раз. Три. Молодці. Ходьба по колоді, переступаючи через предмети. Ось які кубики я виклала. І, не поспішаючи, тримаємо рівновагу. Переступили, приставили. Ось так. Обережно до кінця. І ось так. Молодці! Підлізання під мотузкою головою вперед. При виконанні цієї вправи зверніть увагу, щоб руки не торкалися підлоги, а голова не торкалася нашої мотузки. Присіли, ручки вперед, голову нахилили і ось такими кроками підлізаємо. Ось так. Тепер ваша черга.